Друзі, якщо вам зараз погано, якщо ви загубилися, <clears throat> якщо ви себе погано почуваєте, якщо ви не знаєте, куди йти, я не знаю, чим я зможу вам допомогти, крім того, що знімаю це відео, тому що я від вас далеко і, можливо, від вас в іншій країні. Але я хочу сказати одне. Просто знайте, що ви не самі. Коли ви тільки на шляху пізнання себе, просто зрозумійте, що в світі так багато людей. Вони мають подібні думки, подібні випробування, але вони так само думають, що вони самотні. Вони так само шукають підказок, і тут вони вирішують там, чи ділитися в інтернеті. І тут інша душа, вона відчуває, що вона повинна допомогти цій щирій душі віднайти себе. І ця душа допомагає, наставляє. Але не робіть з цієї душі авторитета. Просто знайте, що це була підказка, ви в минулому житті або перед втіленням домовились, що ви допоможете одна одній пройти цей шлях. Просто пройти цей шлях. І ця душа вам допоможе. Вона якимось чином направить вас. Можливо, зараз це відео для вас. В кожного з нас є свої випробування, в нас є карма, в нас є минулі життя, де ми щось зробили, хороше чи погане, і залежно від того, ми маємо в цьому житті такі чи інші привілеї. Тобто ми самі собі заслужили це в минулому житті. Саме тому моя душа відчуває, що в цьому житті я маю не просто жити, не жити впусту, а робити щось хороше. І я завжди запитую, що, що, і там і курс французької, і польської, і іноземні мови, легкий метод, і метод пізнання себе, і купа курсів по саморозвитку, весь мій шлях, без шаблонів, без масок, тому що я не хочу тієї фальші, яка є довкола. І я знаю, що українці – це щирі душі, які дуже духовні, дуже відкриті, вони дуже відчувають щирість. І тому я записую це для вас, так як хоче моя душа. Я ділюся з тим, що я бачу, те, що наповнює мене, а не наповнює мене більше нічого, крім природи, тому що я сама виросла в селі. І я пройшла вже трошки немалий шлях. І я не знаю, чому я навіть записую це відео. І я проживаю кожен день трансформацію. Я відпускаю щось, якісь емоції. Я відчуваю, як допомагають мені в цьому мої батьки, моє оточення, мій чоловік, моя дитина, мої друзі, знайомі. Я відчуваю, що Я маю робити висновки, я роблю їх. Я дивлюсь своє, на своє минуле життя, деколи в мене з'являються якісь такі спогади, сумніви, не сумніви, жаль, що все так швидко минуло, а я не насолодилась. Але потім я думаю, що зараз в мене є ось ця мить. І чого я хочу? Чого хоче моя душа? Потім я дивлюся, що я роблю в цьому житті, потім дивлюся на свою натальну карту і розумію, що я не живу по карті, але доля є. І я дійсно от виконую те, що записано в моїй долі. І можу, і маю дар прочитати вашу долю. Розказати вам в трьох реченнях всю суть. А як вам жити, що робити своїм життям, ви можете робити все, що ви хочете. І я знаю, як важко щось зробити, коли ти не знаєш, чого хочеш, немає орієнтира. Ти ще так сильно не відчуваєш себе. От. Але я маю місію дати щось нове. Оцей мій метод, мій голос, зчитання інформації з цього поля землі енергетичного, дар бачити таланти людей, контакт з рослинами, село, все збігається, всі оті пазли, за якими я досліджувала енергію душі, дату народження. Все реально збігається. І тому я настільки в шоці, що ділюся цим з вами. Можливо, якась загублена душа побачить в цьому не шаблонність, побачить в цьому душу іншої людини, побачить в цьому сенс, побачить Бога, побачить небо, побачить добро. Навіть не бачачи мене, тому що я знаю, а ви відчуваєте, кожен відчуває. Ви чуєте те, що зараз відчуваю я. Абсолютну любов, абсолютне злиття з простором і часом. Так, я записую відео, коли мене видно, їх повно на Ютубі. Але це відео просто я хочу показати вам те, що зараз дає мені радість, те, за чим я приходжу сюди. Неважливо, де б я була. Вода, вогонь, земля, повітря, всі земні стихії, чотири, вони наповнюють мене. Вода, вогонь, наше сонечко, земля, матінка земля і повітря. От тримаю селфі-палку, щоб записувати відео. Перед тим записувала.
Але я не можу намилуватися, мої очі відпочивають, моя душа відпочиває. Лише так я відчуваю, що я частинка цього цілого. І ви знаєте, в мене є такі думки, що ми з вами колись так і жили, ось так, на природі, біля гір, рік, водоспадів. Ми були всі єдиним цілим. Але прийшло щось, що завадило нам бути разом, роз'єднало нас. І тому ми так шукаємо тої єдності, так шукаємо контакт один з одним, так прагнемо розгадати ту загадку. Прийшла цивілізація, прийшли випробування. І ми знову повинні з'єднатися одні з одними. З'єднатися воєдино. Заради добра. І збудувати той світ, який ми втратили. Так я зараз відчуваю. І тому я, так як ви, змушена жити цим реальним життям і йти от сюди, до цивілізації, йти до людей і нести це світло, йти через випробування, нести це світло, йти туди, де немає того контакту. Якимось чином, не те, що будити, а просто ділитися тим, що я відчуваю. Це ж так просто. Я не скажу, що я маю якісь таланти, але там вірші пишу, відчуваю людей, вмію доступно пояснити. Знаходжу контакт з іншими людьми, бачу таланти людей. Цим я ділюся. Тим, що маю в серці, а з допомогою Ютубу. І йду до цивілізації, як кожен з вас. Бачите? Йду, дорогі мої.